Вітаю вас, друзі! Вітаю в п'ятницю з раночком. п'ять хвилин традиційно, і я хочу поздоровити те, що живе на Російській Федерації, з черговим успіхом. Те, що там живе, буряти, чуваші, башкіри, калмики, я не знаю, всі, всі інші, тепер ви живете, тепер ви можете потрапляти в майбутнє. Не знаю, розумієте ви мене, не розумієте, или ви говорите только по-русски. Але Конашенков є такий речник Міністерства оборони Росії. І він створив машину майбутнього. І всі ось ці, хто не виїжджав зі свого села в п'ятсот людей ніколи в житті, а попав тільки на війну в Україну, можуть пишатися. Ви можете бути в майбутньому. Так ось цей Конашенко вчора заявив, що ви знищили у нас чотири бронетранспортера Б М П Бредлі. Тя, ну, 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 я не знаю, що сказати. Дякую, Конашенко. Ви знищили те, чого в нас ще нема. І взагалі буде, можливо, через тиждень, можливо, через два. А ви вже знищили. Це ви що, напали на якусь зі, з держав НАТО? Радуйтесь, буряти. Танцюйте, калмики. Все у вас йде по плану. Вся ваша операція йде по плану. Ви вже в майбутньому. Ви там і будете. А я хочу подякувати нашим помічникам, донаторам, нашим волонтерам, ті, що донатують, ті, що перераховують гроші на реквізити, що в опису під цим і з іншими відео. Щира вам подяка. І не тільки від мене. Подяка від хлопців, від воїнів, від захисників, ті, що отримували від вас і термобільйо, і шкарпетки, і маскировочні сітки, і спальники. І зараз, ну, багато що, друзі, багато що те, що, ну, конкретно необхідно людині. Дякую вам. Щиро вам дякую. Йдемо далі. В Європі, в Є С проведено цікаве-цікаве опитування.
На підтримку України. Там були питання такі, що, як ви вважаєте, треба чи ні, яку підтримку треба е, надавати, військову чи фінансову. Так ось дивіться, сімдесят чотири відсотки опитаних підтримують, схвалюють надання допомоги України військової. сімдесят чотири відсотки європейців. Друзі, це вам не просто так. Це, це чудові показники. В Європі такої згуртованості мало коли можна зустріти. сімдесят три відсотки ну, вважають, що і фінансову треба давати, і вій-, і, і військову разом, і, доба-, і ще туди, туди, туди додавати гуманітарну допомогу. Ось так. сімдесят чотири сімдесят три. Найбільше Україну підтримують в таких державах, як Швеція, Фінляндія, Португалія, Нідерланди та Ірландія. Ну, це найбільший ступінь підтримки. І ось бачите, яке противоріччя. Нідерланди, вони ж, я ж кажу, вони і військову нам надають допомогу, і гуманітарну, і технічну, і фінансову, ну, ну всіляку. І в той же час реєструють російський телеканал «Дощ». Ну така вона Європа, друзі. І до цього нам треба звикати, відноситися більш спокійно. Вона така Європа. Найменше нас підтримують в Греції, Словаччині, Болгарії та на Кіпрі. Ну, я згоден зі Словаччиною, там, Болгарією. Ви ж пам'ятаєте, колись її називали шістнадцятою республікою Ес Ер Ес Ер. Ну, Кіпр. Кіпр, там дуже багато росіян. Це такий острів, де, ну, сконцентрована в Європі і нерухомість росіяни купили, і яхти, і все, і вони відпочивають, не те, що відпочивають, вони живуть багато на Кіпрі. Це те, що я кажу, що треба вводити санкції проти членів родини, близьких і рідних людей. Повторюю як мантру. Згоден. Кіпр, Болгарія, Словаччина, бувша Югославська республіка, ну, мабуть, близькі якісь контакти. А ось з Грецією сумновато, звісно. Я, ми розуміємо, що греки завжди були там на стороні Росії. Навіть, бачите, нема тут Угорщини. Навіть Угорщина вище цих чотирьох держав. Ну, ось так. Ось так у нас виходить, друзі. Вам хочу просто вас подякувати за ваші вподобаєчки, за те, що ви, за те, що ви підтримуєте, за те, що ви розповсюджуєте, друзі, за те, що ви допомагаєте каналу, за те, що ви коментуєте. Коли ми так всі разом, це наша робота на сьогодні. Тих, хто не, не тримає в руках автомат, тих, хто не стріляє, тих, хто не їздить в танку. Це наша робота довод, доносити людям правду, розвивати, доносити людям е- те, що є на само, на, на, насправді, не, не ті фейки російські, не ті фейки порошенківські і так далі, і так далі. Ось дивіться, е- мер Будапешта, коли відвідав позавчора, здається, чи вчора, чи позавчора, трохи тіряюсь у днях, вибачте, Київ, чотири мера було, і побачив Бучу, Ірпінь, він приїхав, він зробив заяву в Угорщині. І знаєте, що він сказав? Я, я хочу зачитати, тому що так, ну це його слова, і передавати, щоб не було спорченого телефону. Дивіться, що він сказав. Якщо хтось втратив моральний компас і не може побачити різниці між жертвою і агресором, якщо хтось забув, що пережили угорці у двадцятому сторіччі, раджу поїхати сюди, в Бучу і в Київ, та подивитися в очі тих, хто вижив. Тоді буде ясно, що у цій війні не просто дві країни воюють між собою, а зла сила намагається окупувати іншу країну. Це сказав Гергей Карачонь. Це мер Будапешту, друзі. Ви бачите, як іде пропаганда зі сторони Орбана, там, голови уряду і так далі по, по Угорщині. І люди починають там нас не любити, до нас відноситися погано. Хоча вони не знають. Далі сказав, далі сказав Гергей, що Угорщина не тільки має моральний обов'язок підтримати українців, а це й у її власних інтересах. Ця війна має закінчитися лише перемогою України. Що далі? Що далі?
Треба знати, треба бачити. А це робите ви, друзі, це роблю я, намагаюся робити, доносити те, щоб люди знали, що це таке у нас відбувається. Я дякую всім нашим спонсорам. Я дякую вам за розповсюдження. Ввечері поговоримо. Поговоримо про найвеличне і найвеличезне зло України, і як внутрішнє, так і зовнішнє. Поговоримо про скиглення наших зрадників, крадіїв. Ну, цікава буде розмова ввечері. А зараз, друзі, що я вам хочу сказати? Що я вам хочу сказати? А те, що Соледар, не слухайте нікого, я вчора вже пояснював. Соледар зараз під контролем наших Збройних сил України. Не будемо багато розголошувати, там різні плани були з запуском, накриттям артилерією. Ну, це вже військове, давайте так, хай воно пройде. Чи ми відступимо на деякий час, чи ми не відступимо, а потім будемо говорити, розмовляти про як це все було. Ну і ще одна така новинка цікава. Казахстан виходить з угоди з Росією взаємної конвертації тенге і рубля. Все. Все, нема вже п'яти хвилин у нас зранку. Я сказав, що ми поки будемо розмовляти стільки, скільки буде потрібно. До вечора Україна переможе.